Чернігівська лижна база має бути передана до спільної власності громад області як цілісний майновий комплекс. Таке рішення ухвалила обласна рада на черговій сесії. Також депутати проголосували за прийняття обласної програми розвитку біатлону. Ці два питання пов'язані між собою.
Сьогодні історичне рішення. Було два рішення, що стосується нашого спорту, і, зокрема, це нашої лижної бази, яку всі знають. Ми звернулися до міністерства з приводу того, щоб передати в комунальну власність це, і ми хочемо це зробити цілісний майновий комплекс комунальний. Також попереднього тижня були проведені перемовини з президентом новообраним Федерації біатлону з даного питання. І в воєнний час ми будемо відновлювати е, наш спорт. Окрім цього, була проголосована іншим питанням програма по біатлону. Е, це дасть змогу нам також і міністерству е, показати цю програму, що ми приділяємо увагу відновленню цієї бази. До цієї бази будуть залучатися державний бюджет, також будуть залучатися міжнародні організації. Тобто, незважаючи на війну, ми починаємо рух у відновленні.
Приміщення, яке в попередньому рішенні ми звернулися, це державна власність. І ми звертаємось до Кабінету міністрів, щоб передали його в комунальну. Якщо казати про весь комплекс, то там клаптиками і земля, і приміщення, щось комунальні, щось державні. Треба об'єднати в комунальну власність.
В'ячеслав Анатолійович, у мене до вас прохання, щоб враховували ті пропозиції, які надаються нам персонально мною Федерації біатлону Чернігівської області і України.
Щодо самої програми, Ніна Петрівна, не сумніваюсь у вашій фаховій експертизі з цього питання і, звісно, це питання має опрацьовуватись спільно.
Ми будемо і доопрацьовувати програму. Це е, якраз сьогодні два рішення, вони е, спільно для того, щоб міністерство показати позицію, що ми займаємося цим питанням, що область це питання тримає на контролі і ми будемо розвивати наш спорт.